Ніколи не міг подумати, що армія мені знову колись знадобиться. Привіт, мене звуть Женя Галич, я музикант, військовослужбовець, мені сорок років. Що ще сказати? Поки що так, коротко.
Звідки ти?
Я народився в Білій Церкві Київської області. В два місяці, коли мені було, тата як військового перевели в Казахстан, в місто Алма-Ати. Вісім років свого життя я прожив в Казахстані. Перший клас пішов в місті Караганда. В другий клас вже тата знову перевели в Білу Церкву. І після того, в дев'яносто другому році, ми переїхали в Полтаву. Навчався в Полтавській школі середній. Жили в гуртожитку спочатку, потім нам дали свою квартиру. Ну, тато був військовий, мама була фельдшер-лаборант, медикиня. Потім вступив до Полтавського військового інституту зв'язку, спочатку думаючи, що буду закінчувати як військовослужбовець. Але потім перевівся там, відкрився цивільний факультет і вже здобував цивільну освіту як інженер. Хоча насправді я завжди розумів там з чотирьох років, що буду займатися музикою. І коли вступав в військовий інститут, ніколи не міг подумати, що армія мені знову колись знадобиться.